Комусь кортить пожати сотку, хтось прагне присісти 150 кг, а може й хоче пробігти марафон. Рано чи пізно усі намагаються шукати способи, як пришвидшити результат. Найвідчайдушніші шукають заборонені і небезпечні препарати. Але є й інший спосіб підняти спортивні показники, причому майже відразу. І це не допінг. Музика – це не лише для душі, але й корисна штука для спорту. У цьому відео поясню, чому це працює. І навіть покажу дослідження. Ви будете приємно здивовані. Бути спортивним просто. Поїхали! Щоб зрозуміти, що ця порада не фуфло, спочатку коротенька база. Від чого залежить робота м'язів? Ну, певно, що від тренованості. Що більше специфічних навантажень, то більше м'язи адаптуються і можуть здолати. Також необхідно вчасно підкидувати в топку калорії для енергії, білок для відновлення м'язів, тобто ресурси, щоб забезпечувати їх роботу. І навпаки, продукти, що залишаються, вчасно виводили з м'язів. Для цього непогано працюють спортивні добавки. І у нас є окреме відео з рейтингом найдієвіших добавок за дослідженнями. Тому підпишись на канал MUSCLE.UA, щоб не забути глянути. Отож, і хто за усім цим стоїть? Керує м'язами, серцево-судинною системою, гормонами тощо. Нервова система. Саме вона контролює і віддає накази, щоб усі системи забезпечували виживання, коли ви тренуєтесь. Наукою доведено, що м'язи ніколи не використовуються на усі 100% своїх можливостей. Є обмежувач, який попереджає від травм і розірвання тканин, і це нервова система. Її дуже недооцінюють у тренуваннях, але вона є визначним фактором, скільки м'язів треба задіювати під час занять, і навпаки вона сигналізує і про втому. Якщо взяти дві людини з однаковою підготовкою, і одна буде просто чисто на автоматі сидіти в телефоні і робити свої 15 повторів в тренажері, то вона втомиться швидше, ніж та, яка буде сконцентрована на вправі. Є різні способи збудити нервову систему, там від крижаної води до стимуляторів. Але є ще один більш приємний і безпечний спосіб, і це музика. І ось зараз можна перейти до пояснення, чому це працює. Існує два впливи. До психологічного віднесемо мотивацію. Улюблена музика активує дофамінову систему і з'являється бажання працювати. Спортсмени, які слухали свої треки перед тренуванням, показували кращі результати у силі і витривалості. І тут важливий навіть не текст, а ритм і емоція, яку ти отримуєш. Особисто я навіть не вслуховуюсь в слова пісень і більшості перекладів навіть не знаю. Байдуже про що там співають, хоча може бути й незручна ситуація. Але коли починає грати якийсь там рендондон, і це реально качає і додає мотивації. Важливий загальний створений настрій.
Музика лише допомагає уявити мені в голові те, що я там собі хочу. Це такий собі позитивний фон, який підсилює думки і енергію в цілому. Величезна кількість спортсменів перед виходом на ринг, забіг, заплив чи виступом налаштовуються музикою, щоб показати свій максимум. Музика дійсно може допомогти налаштувати і навіть зменшити психічне напруження. На тренуванні важливо не просто відбувати кожен свій підхід, а концентруватися на вправі і техніці. Коли у вухах музика, то легше тримати зв'язок мозок, м'язи і не розпорошувати увагу. Я нещодавно бачив, як дівчина намагалась качати прес на лавці і ще при тому ось так гортати TikTok. В кращому випадку це якась витрата калорій, але ніяк не розвиток тіла. Музика відсікає зайві думки, будь то робочі проблеми з офісу чи фонові плітки клієнтки тренеру про свого колишнього. В результаті ти не просто рахуєш повтори, а реально працюєш з тілом, ще й в задоволення. Ще один корисний момент – це відволікання від втоми. Музика впливає на дофамінову систему, і мозок ніби каже: так важко, але ти можеш ще. Бігуни на довгі дистанції кажуть, що під час забігу ти можеш думати про все, що завгодно, але не про сам біг. Тобто треба відключити думки про втому. І твій улюблений плейліст може чудово в цьому допомогти. На деяких змаганнях музика може бути навіть заборонена, як додаткова психологічна перевага або в цілях безпеки. Вона ніби допомагає терпіти навантаження, а добавки типу цитруліну, бета-аланіну фізично з ним справлятися. А тому ці інструменти можна поєднувати і отримувати кращий результат. Обов'язково поділіться в коментарях своїми улюбленими треками і жанрами, що для чого ви використовуєте. Нехай іншим буде корисно. Окрім того, фізіологічний вплив музики цілком реальний. Ритмічна, швидка музика допомагає тілу рухатися активніше і узгодженіше. Дослідження показують, що під таку музику підвищується серцевий викид і споживання кисню, а це напряму впливає на показники продуктивності і витривалості. Під час бігу спортсмени з музикою змогли утримувати вищий темп на 5-10% довше. Ритм буквально синхронізує рухи і робить їх економнішими з точки зору витрат енергії. Окремі дослідження на бігунах, велосипедистах показали, що музика з BPM 120-140 підвищує частоту рухів. Особливо добре працює в інтервальних тренуваннях в кросфіті. Крім того, музика активує гормональні реакції – адреналін, кортизол, які допомагають організму мобілізувати ресурси під навантаження. І ще один цікавий момент. Досліджені велосипедисти слухали активну музику Між заїздами відновлення проходило швидше, тому що нервова система не вимикалась і не випадала з робочого режиму. Усе вище сказане підтверджують великі мета-аналізи, де вивчався вплив музики на спортивні результати. Був факт навіть застосування у реабілітації. У людей з порушенням контролю м'язів ходьба покращувалась, коли ритм узгоджувався і синхронізувався з музикою. Тобто музика буквально може допомагати рухатись правильніше. Якщо раніше не тренували з музикою, обов'язково спробуйте. Фактично це безкоштовний, безпечний універсальний інструмент, який можна застосовувати в будь-якому виді спорту. Зараз існують навіть підводні навушники для плавання. Добре, як це використовувати і яку музику краще підібрати? Гучність має значення. Музика повинна вмикати вас, а не просто бути фоном. Звісно, можуть бути унікуми, які можуть тренуватися під симфонію Баха, але більшість це просто приспить. По-перше, враховуйте свої музичні вподобання. Не треба мучити себе техно, якщо вам подобається репчик. Музика обов'язково має викликати емоційне задоволення. Це і є в дослідах. По-друге, хоча й немає жорстких правил, проте варто підбирати темп музики, підходящий до занять. Для кардіо підходить більш швидка музика, електронна, драм-н-бейс. Для силових тренувань зазвичай щось агресивне, хіп-хоп, метал. Слухай важкий метал, щоб піднімати важкий метал. Легка класична музика навпаки підходить для йоги чи заминки. Також з рекомендацій, якщо це важко координована вправа, то варто підбирати не занадто швидку музику. Думаю, в цьому питанні все індивідуально, тому не завжди загальна музика у спортзалі підійде і краще використовувати навушники. Можна вважати, що музика – це безкоштовний передтреник для нервової системи. Не варто недооцінювати мозок. Це простий спосіб робити тренування не просто для галочки, а в задоволення. Бо тільки так спорт може стати корисною звичкою. Окей, ну дає пару відсотків витривалості – чудово. Ще пару відсотків з добавок, і ти вже на крок попереду від інших. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MUSCLE.UA. Лайк, підписка, побачимось.